Привіт, пока.
You know, let's пока.
<laughs> I know the baka is easy for the привіт.
Uh, Сьогодні я пробую знімати влог на iPhone без мікрофона. Якщо реально звук такий уж поганий, то вибачте за поганий звук. Знаєте, я скоро стільки цих влогів зніму, що мені навіть їх потім і не прийдеться знімати. Я просто буду викладати чорний екран з музикою. А ви такі, ага, так, оце він, коротше, йде в садик по цій тій самій дорозі, оце він, коротше, ще щось робить, оце він те робить. Весна у нас настала, дуже тепло. І я такий, куди їдеш? І я... Що я? Хер я знаю, що я. Діти грають в детский гольф. А у вас в садику грали в гольф? У нас в садику я палкою по грязюці стукав. І мені було весело.
Привіт, мене звати Перрі.
Коротше, у нас обідня перерва, ми з Барі вийшли прогулятись. Барі буде розказувати вам по-українськи, як в нього справи.
Sing a Chinese song, yeah. 简单点，说话的方式简单点。
Ей.
Yak flower, flower, yak, yak flower, yak flower, yak flower. Привіт, привіт, yak flower, привіт, пока. Oh, really I know, пока.
Пока!
Привіт, just princess.
Дуже нажала.
Ah, I didn't have it. I grew up in um, countryside, a town. Yeah. So we we we're so poor.
Все, ми йдемо назад на роботу. You know?
Lisa and and Candy. Що, чотирнадцять влогів вже позаду. Жесть, це два тижні пройшло. Капець. І от цей вже закінчується теж скоро. Я йду з роботи вже додому. Ще піду Ліну зустріну. Зараз за мною дуже мальовниче місце. Особливо мальовнича стройка. Весь пил просто в роті. А оце весь Китай. Все тягове, все будується, все розвивається. Bye-bye. Хто дивився відео про Самуї, цей, то вже мінус один із списка.
Ананас.
п'ятнадцять влогів позаду. День уже закінчився. І ми йдемо спати. Гарного вам дня.